Завершуємо інформаційний тиждень на Першому західному. Це програма «Очі». Вітаю. Майже 50% енергосистеми України виведено з ладу внаслідок ракетних ударів РФ, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. 30% території нашої держави заміновано. За масштабами це як дві Австрії. Адміністрація Байдена звернулася до Конгресу, аби виділити майже 38 мільярдів доларів додаткової допомоги Україні. Тим часом зброя від Словаччини вже надійшла. Більше фронтових новин у огляді. Кількість загиблих у місті Вільнянськ Запорізької області внаслідок вчорашнього ракетного удару зросла до 10, серед них троє дітей. Ракета влучила в двоповерховий будинок, у якому ці люди якраз і мешкали. Цієї доби російська армія випустила 40 снарядів по Дніпропетровщині. Пошкоджені приватні будинки, лінія електропередач, гаражі і автівки. Люди не постраждали. Натомість енергетична система України постраждала на 50%. Це один із трансформаторів на заході України після влучання в нього російської ракети. Замінити таке обладнання швидко дуже непросто. А от українським воїнам дуже просто вдалося затрофеїти ворожу самохідну гаубицю на Луганщині, покращити інтер'єр готелю у Новій Каховці, де базувалися рашисти, і завдати пекельних ударів по російському БТРу на околицях міста Олешки. Робити смерть ворогам допомагають самохідні артилерійські установки «Сузанна». Це вже сьома, яку передало нам Міноборони Словаччини. А міністр оборони України показав бронежилети, виготовлені в Україні за стандартами НАТО, які вже наступного року видаватимуть військовим. Російська ж влада має видати ще 350 пакетів. Саме стільки їхніх солдатів знищили ЗСУ за минулу добу. І в Криму зі страху вже почали будувати фортифікаційні споруди, окопи, протитанкові огорожі. Там активно працює важка техніка. Прокурори Херсонщини виявили черговий злочин Російської Федерації. У квітні її солдати розстріляли в будинку одразу сімох цивільних і після цього підірвали дім. А Служба безпеки викрила ще одну ворожу поплічницю у Миколаївській області. Вона намагалась втекти на тимчасово непідконтрольну територію, щоб уникнути правосуддя, проте не встигла.
Колаборантка сприяла поширенню кремлівського режиму і підтримувала репресивні заходи рашистів на території регіону. До злочинної діяльності жінка намагалася залучати місцевих жителів, з якими проводила відповідні співбесіди.
Укрзалізниця запустила поїзд до Херсона. Перший рейс з Києва вже вирушив. Майже 200 пасажирів придбали так звані квитки до перемоги. Херсонці досі не припиняють вітати повернення України. Ось так у місті зустрічають рятувальників ДСНС.
Тим часом директор Укрпошти запропонував ідею для нової марки. Ось така наліпка з мелітопольською черешнею і тим самим викраденим росіянами єнотом на Херсонщині. А ось цього котика з Борової ми вже вам раніше показували. Військові врятували його, нагодували, вилікували і віддали в добрі руки у львівську родину. І бойовий дух, як бачимо, йому передався від мужніх захисників.
Киця, ти любиш москалів? Любиш москалів? Ні? А що ти робиш, коли бачиш москаля?
Відомий, але таємничий англійський художник Бенксі відвідав Україну, залишив на руїнах декілька своїх малюнків, а тепер опублікував ще й відео свого візиту. Схоже, митець вміє не лише красиво малювати, але й має добрий смак у музиці. Ось, послухайте.
Червону руту не шукай вечорами, ти в мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, ти чистая вода.
Морозам і окупантам не зупинити навчання. У Верхньобілківській школі, що на Львівщині, встановили блочно-модульну котельню на твердому паливі. Тобто, щоб обігріти приміщення, спалюватимуть дрова або вугілля. Нова котельня дозволить зекономити 35% видатків порівняно з газовою.
У Верхньобілківській школі уже була котельня, тільки газова. Розраховувати на неї в умовах постійних ракетних ударів по енергооб'єктах не можна. Тому прийняли рішення встановити додатково ще блочно-модульну котельню на твердому паливі потужністю у 200 кіловатів. Це два котли, відповідно, по 100 кіловатів. Вона буде виконувати функції основної котельні. Газовою ж користуватимуться у разі потреби.
Нова котельня повністю отоплює школу, і її потужності вистачає для того, щоб діти були в абсолютно сприятливих температурних умовах, і ми не переривали навчання ні в яких випадках, і, відповідно, діти мали можливість відвідувати очну школу.
Школярі підтримують такі заходи з енергозбереження у школі.
Ми зможемо набагато більше заощаджувати енергії і, я думаю, буде набагато тепліше, <laughs> але і так є комфортно.
Воно також відноситься до комфорту в школі. І якщо комфортно в школі, то легше навчатися і процес проходить легше.
Щоб зберігати тепло, я вважаю, вона потрібна. А от тим, що вона корисна для природи, то не дуже.
Вартість модульної котельні з роботою становить 2 мільйони 700 тисяч гривень. Половина коштів надійшла з обласного бюджету. Іншу ж частину сплатили місцеві органи самоврядування. Також, окрім котлів у котельні, встановили і генератор. Це дозволить не перепиняти навчання за відсутності електроенергії. У разі ж критичної ситуації у школі зможуть облаштувати пункт обігріву чи прийняти внутрішньо переміщених осіб.
Наша школа буде опалюватись незалежно, чи буде постачання газу чи не буде постачання газу, чи буде постачання електроенергії, чи не буде. Ми повністю незалежні.
Встановлення модульних котелень на твердому паливі відбувається у межах обласної програми з енергозбереження, на яку виділили 17 мільйонів бюджетних гривень. У ній взяли участь 18 громад. Вона спрямована на підвищення енергоефективності та глобального заощадження газу на Львівщині.
Таким чином, до кінця року буде реалізовано 18 проєктів по всій області. На наступний рік ми розуміємо, бачимо ефективність і потребу, саме і запит від громад, тому на наступний рік кошти, сума буде збільшена і реалізація цієї програми буде продовжена.
Як бачите, область готується до важкої зими. Та завдяки таким ініціативам у нас будуть тепло, світло і розумні учні. Вікторія Кордубан, Олег Гасюк, Вадим Кальченко. Програма «Очі».
Електронний квиток у маршрутках для львів'ян – це досі мрія. Вже понад десятиліття у львівській мерії намагаються придумати, як вдало запровадити безготівковий проїзд у автобусах. Але ніяк не виходить. То недостатньо коштів, то завеликі черги у пунктах видачі перепусток, то валідатори не спрацьовують. Натомість у Стрийській територіальній громаді від задуму до реалізації квитка минуло менше року. Зараз в місті користуються цими перепустками громадяни пільгових категорій, а на створення спеціальної картки у ЦНАПі потрібно всього 5 хвилин. Як функціонує стрийський е-квиток, бачила наша Юлія Малинка.
Колись замість вітання з водієм було
Яке посвідчення у вас, скажіть?
тепер.
Тепер я віддираю карточку і віддаю пасажиру. Прошу.
У Стрийській громаді запровадили електронний квиток або ж електронне посвідчення для пільговиків, аби облікувати кожну їхню поїздку і знати, скільки ж коштів відшкодовувати перевізнику. На початку року мерія підписала угоду з АТП і IT-компанією, аби реалізувати цю онлайн-фіксацію. Провела експеримент, спосіб прижився, і з вересня система запрацювала на повну.
Ми маємо передбачені кошти на відшкодування в межах фонду, там 30 мільйонів. Щомісяця ми беремо звіт, скільки ми перевезли пільгових категорій, він подає акти і ми йому оплачуємо. Колись це зводилися якісь комісії, коефіцієнти. Це все, розумієте, на табличках і не знали про це, то зараз ми маємо чітко. Ага, ми перевезли таку кількість, все, за це заплатили. Це найважливіше.
Перевізник, який у Стрийській громаді єдиний, закупив для всіх автобусів спеціальні валідатори. Це приблизно для 60 маршруток. Прилади зчитують інформацію з карток. Ціна одного пристрою з кріпленням та техобслуговуванням – $300. Перевізник каже, це вигідно.
В першу чергу це вигідно для людей, тому що тепер люди чітко, ясно розуміють, що вони мають. Це дуже добре для нас, тому що ми можемо відслідковувати завантаженість наших маршрутів, та і для міської ради, для їхнього розрахунку бюджету.
Виготовити електронний квиток у Стрийській громаді можуть усі пільговики. До цієї категорії належать і школярі, які з сіл добираються до міста. В громаді є понад 20 тисяч пільговиків, з них 14 тисяч вже отримали е-квиток без черг і 2 тижнів очікування.
Більшість кількість пільговиків є вже зареєстровані в управлінні соціального захисту, тому вони просто приходять сюди з документами і видача буквально за 5 хвилин відбувається.
Фото для посвідчення, збір даних, друк. Готово. У Стрию пільговик, який не має квитка, повинен оплатити проїзд. В жодному разі не можна передавати свою перепустку комусь іншому.
На кожній карточці є фотографія, і водії полюбе провіряють кожну карточку. Ми можемо навіть вилучити таку карточку.
Таке нововведення водії вітають.
То надоїдало, то все посвідчення, посвідчення. А так є картка, я собі відмітив картку. Вам, будь ласка, їдьте. Щасливо.
Тішаться і пільговики, кажуть, тепер комунікація з водієм лише приємна.
30 туди, білет 30 назад. Так як у мене два інваліди, я часто їду за ліками. І мені це електронне посвідчення дуже добре. Проходиш, ставиш і все. Шофер, проходьте. Що я буду грішити Бога, як не для мене водії прекрасні. І дала, проходьте, все.
Спокійний водій, бо він знає вже посвідчення, а дивитися, в кого яка там група чи як воно, то набагато зручніше.
Хто ходить кожен день на роботу, знаєте, скільки то грошей треба стратити на один автобус лише.
Для пільговиків зручності вже створили. Тепер місто дбає про створення соціальної картки стриянина. Нею зможуть скористатися решта мешканців. Цю картку планують впровадити вже наступного року. Юлія Маленка, Юрій Маковецький, програма «Очі».
До слова, на запровадження пільгового е-квитка у Стрию витратили разом із закупівлею валідаторів менше 3 мільйонів гривень. Для порівняння, у Львові з міської скарбниці витратили на досі недіючий е-квиток сотні мільйонів гривень. За 3 тижні львів'яни зібрали 10 мішків бляшанок. З них волонтери роблять окопні свічки для наших військових. Завдяки їм захисники можуть зігрітись будь-де. Наразі збір тари продовжують.
Зібрані бляшанки комунальники відсортували та передають волонтерам. Тара має бути чистою, з твердими стінками та дном. Не підходять банки з підгазованих напоїв чи пива. Аби зробити окопну свічку власноруч, потрібні чистий парафін, м'який гофрокартон, гнутик та підготовлена бляшанка.
От вона у нас горіла тут 4 години, але вона не згоріла. От уявляєте, скільки вона може принести тепла і, ну, чайок підігріти, там, я не знаю, мівіну ту ж запарить, ми ж відправляємо навіть мівіну.
Багато продуктів. Я думаю, що для військових це дуже потребуюче.
Комунальники продовжуватимуть збір. Використані бляшанки мешканці можуть здати у контейнери з відповідною наліпкою.
Ми планували розставити ці контейнери в інших районах, бо зараз наразі вони розставлені лише в Личаківському районі на 10 локацій. Далі плануємо розставити їх в Залізничному, ну і по ходу, де буде потрібно.
Допоки українці економлять електроенергію на кожній лампочці, на арені Львів масштабна ілюмінація. Уночі там видно, як вдень. Стадіон освітлюють не лише всередині у чаші, а й зовні. Мешканці міста Лева такої розкоші не розуміють і вимагають пояснень від керівництва стадіону.
У Львові край неба палає, а в багатоповерхівках тим часом світла немає. Соцмережі рясніють повідомленнями, світлинами і навіть відеороликами, як серед суцільної темряви до хмар здіймається жовтого кольору сяйво.
Я вчора подумала, що то десь пожежа. Під'їхала до арени і офігіла. Світиться аж все навколо.
Я щось був подумав, що може то Шуфрич там святкує і скоро салюти полетять.
Ми без світла вже 2 доби.
На арені світло вимкнене, а це для забезпечення життєдіяльності газону.
Напередодні у мешканців цих будинків не було світла увесь день, а розташовані будівлі буквально за декілька сотень метрів від арени. Люди не розуміють, чому в пріоритеті не вони, а футбол.
Що у нас нема світла, арена горить, а ну, якщо арені особисто світло запустили, а нам ні, то так не має бути.
Це було нещодавно 2 дні, але до того вона не освітлювалася. Якщо всюди добре, то ніхто на це уваги не звертає. Якщо вже комусь світло виключають, тоді люди на це увагу звертають.
Це має бути якось справедливо по відношенню до всіх, і до футболістів, і до нас, жильців цих будинків.
На запитання, чому на арені Львів в темну пору вмикають освітлення чи використовують для цього генератори, керівництво стадіону відповідати відмовилося. Ситуацію дещо прояснили місцеві працівники.
Таке жовте світло – це інша справа. Тут за травою доглядають, і вона не буде трави, коли не будуть світити. Він же ж закритий стадіон зі всіх сторін, сонця мало має. Коли того не робити, трави не буде на стадіоні, то роблять всі стадіони.
Порядок денний затвердили. На президії Львівської обласної ради визначили дату проведення чергової сесії. Її запланували на 29 листопада.
Львівська обласна рада тримає руку на пульсі. До порядку денного сесії додали питання про неприпустимість обрання Григорія Суркіса та Нестора Шуфрича членами Олімпійського комітету. Також розглядатимуть заяву, аби не допустити представників Росії та Білорусі до участі у міжнародних спортивних змаганнях.
Рада напрацювала ряд нових питань, які потребують розгляду на сесії. Це і господарські питання, це і екологічні питання. Звичайно, що обов'язково ми послухаємо інформацію про виконання бюджету за 9 місяців, щоб розуміти, де ми є і, скажімо, який фінансовий ресурс у нас є.
Ввечері п'ятниці стало відомо, що Григорій Суркіс та Нестор Шуфрич вийшли зі складу Національного олімпійського комітету. Відповідні заяви вони написали президентові НОКу Вадимові Гуцайту. Не захотів бути з ними у складі однієї організації і український футболіст та тренер Андрій Шевченко. Про це повідомив на своїй Фейсбук-сторінці. Цитуємо Андрія. Ми платимо за свою свободу безмежно високу ціну життями найкращих з українців. Мусимо бути гідними їх. Здійснили мрію. Вихованці Краківецького навчально-реабілітаційного центру тепер гратимуть у футбол на новенькому полі. На території комунального закладу Львівської обласної ради сьогодні відкрили майданчик зі штучним покриттям. І незважаючи на перший сніг, що випав на Львівщині, і на новому стадіоні вже навіть зіграли перший офіційний матч.
Без нормального газону, розмітки і навіть воріт. У таких умовах раніше тренувалася і грала у футбол команда «Акули» з Краківецького навчально-реабілітаційного центру, де навчаються діти з вадами розвитку.
Раніше тут був витоптаний клаптик землі, а зараз на цьому місці це таке чарівне, якісне, хороше футбольне поле, і ми з радістю зможемо приймати футболістів інші команди і розвиватися, вправлятися в футболі.
Дуже важливо, що в такий важкий час, як ми сьогодні переживаємо, в Україні продовжується життя. І дуже важливо, що власне дітям відкривається такий футбольний стадіон, чудовий стадіон, як ми бачимо, в ідеальному стані. Ось, і тут зможуть дітки наші грати в футбол.
Відкрити новий стадіон і здійснити дитячу мрію закладу у Краківці допомогли німецькі партнери. До центру вони приїжджають вже декілька років. Спершу відремонтували покрівлю приміщення, а коли дізналися, що діти не мають стадіону, профінансували й ці роботи на загальну суму більш як 37 тисяч євро.
Ми облаштували тут футбольне поле, бо це зараз важливо для дітей. Будуючи це поле під час війни, ми також хотіли показати, що віримо в Україну і майбутню перемогу. І, можливо, саме на цьому майданчику виросте якась майбутня футбольна зірка.
Майбутні футбольні зірки вже сьогодні мали можливість показати свої вміння. У першому офіційному матчі на новій арені «Акули» зустрічалися з командою львівських капеланів.
Файно мати поле, бо ми тут бігали, ні воріт нормальних. А так зараз буде файно, будемо тренувачки буду проводити з фізруком.
Приємно бути тут, приємно бігати. І теж нам приємно, команді капеланів, що ми зможемо перший матч офіційний зіграти тут, на цьому полі, разом з дітьми.
Перший матч на новому стадіоні завершився перемогою домашньої команди. «Акули» обіграли капеланів 6-5. Святослав Драбчук, Олег Гонтарчук. Програма «Очі».
Ще один чемпіон світу на Львівщині, срібний призер Паралімпіади, гравець у настільний теніс Віктор Дідух здобув золото на світовій першості в Іспанії. Спортсмен вже 5 років розвиває власну академію настільного тенісу у рідному селі Андріївка, що на Бущині. Саме там з ним зустрілась Алла Васьковська і дізналась деталі нової перемоги Віктора.
Над академією Дідуха майорить синьо-жовтий стяг. Віктор повернувся додому в Андріївку чемпіоном світу. Тут за нього вболівав чи не кожен.
Всі разом в кімнаті за ноутбуком, всі за телефонами, у кого скорше, той вже там кричить.
Я знав, що дивляться мої вихованці, знайомі мої люди і навіть хлопці зі ЗСУ, і то мені трохи так якби давало більший тиск, я відчував більшу відповідальність.
На чемпіонат світу в Іспанію Віктор їхав з новим іміджем. Сміється, що в барбершоп не ходив. Зачіску зробив за 70 гривень у знайомої перукарки.
Я думав, що якщо б я виграв і в такому образі, то воно би гарно поєдналось би. А якби програв, то сказали би, що займався зачісками, а погано готувався.
Але погана підготовка – це не про Віктора. Чемпіон і призер Паралімпіад, лідер світового рейтингу, переміг у всіх чотирьох матчах. Найбільші емоції були після 3-0 у фіналі з французом Томасом Боуайсом.
Віктор з ним багато грав, десь більш вигравав, ну і були поразки від нього. Але виступив Вітя на уровні, показав свій клас.
Після перемоги Віктор опублікував у соцмережах відео з подякою вболівальникам та Збройним силам України.
Ця медаль нехай буде тим хлопцям, які зараз воюють, які зробили так, що я маю країну, за яку можу виступати. Я би хотів, щоб ви всі вернулись додому, щоб ми зустрілись з вами.
Для 35-річного Віктора Дідуха це вже друге особисте золото на чемпіонаті світу. Перше, пригадує, став чемпіоном 8 років тому в Китаї. Після цього вже були медалі і з чемпіонатів Європи, і Паралімпіад.
З тенісом точно не буду закінчувати, бо я так якби і тренером працюю, і діти грають. По можливості буду тримати себе в формі, звичайно. Ну, якщо я буду відчувати, що я можу ще навіть поїхати якусь там бронзову медаль взяти, то я буду старатись то робити.
Також на чемпіонаті світу Віктор Дідух здобув срібло у парі з представницею Харківщини Мариною Литовченко. В підсумку українська збірна здобула 3 золоті і 1 срібну медаль. Команда покращила свій попередній результат на мундіалі, коли здобула 2 медалі. Алла Васьковська, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Україна виборює першість в спорті, і в культурі, і бачимо, як захоплюється нами увесь світ, особливо мужністю наших незламних воїнів. Отож, допомагаємо їх, підтримуємо, адже зараз особливо холодно на вулиці, тому донатимо на ЗСУ. А я вам бажаю мирних вихідних і прощаюсь з вами.